Просування сил оборони на Запорізькому напрямку та евакуація з прифронтових громад. Про це та інше у підсумках Суспільного. Сили оборони України просунулись на Оріхівському напрямку. Поблизу села Малі Щербаки нашим військовим вдалося відбити позиції та посунути ворога на сто п'ятдесят метрів. А біля Малої Токмачки окупантів вибили з лісосмуг, з яких вони могли контролювати логістичні шляхи. А от поблизу села Кам'янське військовим Р Ф вдалося вибити наших захисників з позицій на правому березі річки Янчекрак. Натомість закріпитись на них окупантам не вдається. Про це розповів Суспільному речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Дітей разом з батьками евакуюють з одинадцяти прифронтових населених пунктів області. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, мова йде про Воздвижівську та Гуляйпільську громади, в яких останнім часом збільшилась інтенсивність ворожих обстрілів. Загалом планують вивезти двадцять вісім дітей, їхніх батьків та опікунів. Родини отримують прихисток в більш безпечних місцях на території області та за її межами. КАБи, шахеди та Ер Ес Зе Ве. Окупанти продовжують обстрілювати Запоріжжя. Уночі атакували місто шістьма безпілотниками, пошкодивши промислове підприємство та гаражний кооператив. Били по обласному центру шахедами і двадцять третього червня. Також того дня вдарили по селу Нижня Хортиця балістичною ракетою. А двадцять п'ятого червня вгатили по Запоріжжю з Ер Ес Зе Ве. Пошкоджено будинки в приватному секторі. Про це повідомила секретарка міськради Регіна Харченко. Убезпечити від атаки еф пі ві-дронів на важливих логістичних маршрутах. У Запорізькій області будують антидронові тунелі. Нині завершується будівництво першої такої споруди. Про це повідомив начальник Запорізької О В А Іван Федоров. За його словами, облаштуванням тунелю займались військові з бойовим досвідом, а необхідними матеріалами забезпечила область. Р Ф почала видобуток газу на захоплених українських територіях. Як розповіли в Бердянській міській військовій адміністрації, черговим об'єктом стала акваторія Азовського моря. Там окупанти заявили про виявлення промислових запасів газу і планують активний видобуток і повну інтеграцію природних ресурсів регіону в економіку Р Ф. Заброньовані чоловіки можуть виїжджати у відрядження та відпустку за кордон. Речник Держприкордонслужби Андрій Демченко пояснює, для цього вони повинні мати паспорт, військово-обліковий документ, а також документи з роботи, які підтверджують, що людині надається можливість проведення відпустки чи відрядження за кордоном. Водночас Демченко зазначає, що за межі країни не зможуть виїхати певні категорії держслужбовців. Це члени Кабміну, депутати, судді, керівники центральних органів виконавчої влади, Офісу президента, Ер Ен Бе О, Це Ве Ка та Ес Бе У.
У Запорізькій області закривається вдвічі більше ФОПів, ніж відкривається. Згідно з даними «ЮКонтрол», у першому кварталі цього року було зареєстровано півтори тисячі нових фізичних осіб-підприємців. Тоді як закрили свою діяльність понад три тисячі чотириста. Запорізька область опинилася в десятці регіонів із найвищим відсотком закриттів. Одним із основних причин закриття ФОПів у прифронтових областях називають економічну нестабільність, високу конкуренцію та зменшення купівельної спроможності населення. Старовинну швейну машинку евакуювали з прифронтового Гуляйполя. Як повідомили на фейсбук-сторінці громадської організації «Гуляйпільські старожитності», чавунна станина до машинки виготовлена на гуляйпільському заводі «Червоний металіст» у тридцятих-сорокових роках минулого століття. Історики також закликали місцевих жителів, котрі мають старовинні предмети побуту, меблі або сімейні фотоархіви на прифронтових територіях, повідомляти про це дослідників. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.